У РФ заявили про вибухи на АЕС. Буцімто щось упало на велику атомну станцію і рашисти здійняли велику паніку. Та заговорили ледь не за катастрофу, яка загрожуватиме всім регіонам. Дещо загадкове сталося на Росію, навіть зупинявся енергоблок. І, звичайно ж, вони не могли не прив'язати сюди Україну. Але що ж там відбулося насправді та яка ситуація на АЕС, розбираємося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Росії біля Нововоронезької АЕС пролунала серія вибухів. Російські пабліки дописували про атаку дронів. Адміністрація електростанції одразу ж поспішила запевнити, що АЕС нібито працює у штатному режимі. Однак губернатор регіону заявив про евакуацію місцевих жителів із прилеглих районів, що може свідчити про наслідки влучання по важливому об'єкту рашистів. До речі, варто зазначити, що Нововоронезька АЕС, яка є однією із найбільших у РФ і розташована всього за 200 кілометрів від кордону з Україною, постала перед низкою технічних проблем. Так повідомлялося, що автоматика станції відключилася від мережі і саме відключився енергоблок номер 7. Найновіший серед наявних на станції, а перед цим автоматика так само відключила шостий блок. Тож наразі на станції працює лише четвертий енергоблок. Ну а тим часом розпочалася атака ударних дронів на Курськ, яка триває у межах нового наступу Сил оборони України на ворожій території. Мережею вже шириться інформація про те, що місто Курськ масово атакують БПЛА одразу із кількох боків. Ну а тим часом місцеві мешканці та телеграм-канали опублікували десятки відеопідтверджень. За їхніми даними, вибухи було чутно у різних районах міста, у тому числі і неподалік Курської АЕС. Ну наразі бої йдуть за населені пункти Бердин та Велика Солдатська. Проте російські телеграм-канали повідомляють, що метою ЗСУ нібито є захоплення Курської атомної електростанції. Про це пише український журналіст Андрій Цаплієнко. Також, за даними деяких російських телеграм-пабліків, населений пункт Тьоткіно у Глушковському районі нібито близький до захоплення українською армією. Водночас окремі російські телеграм-канали повідомляють, що Курська АЕС не основний удар Сил оборони України. Станція знаходиться у місті Курчатов, що за 40 кілометрів від Курська. До кордону з Україною від атомної станції близько 70 кілометрів. Більше того, повідомляється, що рашисти можуть здійснити ядерну провокацію на Курській атомній електростанції. До справи особисто підключився і кремлівський очільник Владимир Путін. Про це раніше дописував у своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, окупанти хотіли, щоб українські війська пішли на АЕС, щоб звинуватити їх у загрозі ядерного нападу. Проте їхні плани не справдились. Цитую. Що ж, бажаний сценарій рашистів зі штурмом силами оборони Курської АЕС для подальшого звинувачення в ядерному ударі розсипався. Але альтернативного вони не мають, тому до пропаганди загрози ядерки підключився і Путін. Йдеться у повідомленні.
Російський президент заявляв, що напередодні нібито ЗСУ спробували атакувати АЕС. Однак, як зазначає Коваленко, це абсолютна брехня. Чиста брехня, що вийшла після провальних заяв рашистів про підготовку Україною ядерної провокації на Курській та Запорізькій АЕС, пояснив він. Також керівник ЦПД наголосив, що сценарій з ядерною провокацією від окупантів не виключений. Все йде до того, що самі рашисти можуть здійснити цю провокацію і спробувати вивести її на міжнародний рівень. Як і говорив, загроза ядерної провокації з боку РФ є цілком реальною, оскільки до справи вже включився особисто Путін, резюмував Андрій Коваленко. Також масштабний збій стався у роботі Ростовської атомної енергостанції, що у РФ. Там вже почали вимикати світло у низці населених пунктів. Відключення торкнулося й окупованого Криму. В енергосистемі півдня РФ через збій у роботі генеруючого обладнання на Ростовській АЕС в умовах підвищених навантажень на енергосистему із метою збереження стійкості енергосистеми введено тимчасові графіки обмеження споживання на 1,5 гігават, заявили у Міністерстві російської енергетики. За їх даними, енергоблок нібито було відключено автоматично через неполадки на турбогенераторі. Ростовська АЕС складається із 4 енергоблоків. І це найбільша станція на півдні Росії. Її потужність становить 4 гігават. Станція забезпечує близько 75% виробництва електроенергії у Ростовській області. Водночас російські ЗМІ заявляють, що без електропостачання залишилися близько мільйона споживачів у Ростовській, Краснодарській і Волгоградській областях. Окрім цього, окупаційний голова Криму Михайло Развожаєв заявив, що на півострові також вводять графіки відключення світла. І це пов'язано також із поломкою на АЕС і тим, що через похолодання зростає рівень споживання електроенергії. Ну а тим часом рашисти не припиняють завдавати шкоди і українським електростанціям. Так, експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, котрі працюють на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС, повідомили, що чули вибухи на різній відстані від станції. Команда МАГАТЕ продовжує повідомляти, що чує військову активність поблизу станції. Команда агенції повідомила, що останніми днями чули вибухи на різних відстанях від найбільшої в Україні АЕС. Збитків на АЗС не було, йдеться у прес-релізі. Раніше Суспільне повідомляло, що на тимчасово захопленій ЗАЕС окупанти не запустили відремонтований шунтувальний реактор. Дії не було узгоджено із регіональними диспетчерськими центрами української енергомережі, що може призвести до повної втрати живлення атомної електростанції. Ну і ворог вчергове запустив по Україні 128 дронів, шахедів та імітаторів. Окупанти застосували, зокрема, керовані авіаційні ракети. Силам оборони вдалося збити більшість ворожих повітряних цілей. І про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Тож сили ППО збили обидві запущені ракети Х-59, їх запустили з півдня, та 49 БПЛА. Водночас ворог локаційно втратив 49 безпілотників-імітаторів без негативних наслідків. Зокрема, безпілотники збивали у Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Кіровоградській та Вінницькій областях.
Влучань не зафіксовано. У окремих областях повідомили про результати роботи місцевих сил ППО. Так само у Миколаївській області збили 6 БПЛА, у Сумській – 12, у Черкаській – 10. Військово-морські сили заявили про збиття 4 шахедів. Уламки збитих ворожих безпілотників пошкодили будівлі підприємств, установ та приватних будинків на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Попередньо без жертв та постраждалих. На Черкащині уламки впали на склад зерна. Також подекуди вибиті шибки приватних будинків, зокрема на Звенигородщині. Якщо говорити про Київщину, то пошкоджень зазнала контактна мережа залізниці. І про це заявили в Укрзалізниці. Вранці 6 січня стало відомо, що у Київській області внаслідок російського обстрілу пошкоджено контактну мережу залізниці. Вже о 7:48 Укрзалізниця заявила, що мережу відновили. Рух потягів дільницею вже відкрили. Зауважимо, що цієї ночі на Київщині вкотре лунали вибухи. Повітряні сили попереджали про ворожі дрони. ОВА писала про роботу сил ППО. Повітряна тривога на Київщині тривала понад 5 годин. А у поліції повідомили, що станом на 7:40 ранку внаслідок російської атаки пошкоджено два приватні будинки, автомобіль і лінію електропередач. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Наразі оперативні групи продовжують роботу з фіксації та ліквідації наслідків нічної атаки рашистів. Ну і загалом, ми прекрасно з вами розуміємо, що загроза масованих атак по українських територіях із боку РФ залишається високою. Наразі ворог має готовими до застосування 65-80 крилатих ракет Х-101, Х-55. Проте, якщо буде відповідне завдання, рашисти можуть використати значно більшу кількість зброї. Про це розповів військовий експерт Роман Світан, зазначивши, що окупанти зараз мають приблизно 1500 ракет, які б могли завдати ударів по українській території із великої дальності. Тому постійно треба бути готовим до ударів, причому повторних. Світан зауважив, що підготовка крилатих ракет Х-101, Х-55 до виконання бойового завдання займає близько 2 днів. Якщо вони йдуть у певній групі, а якщо у масованій атаці, то до тижня. І як пояснив військовий експерт, до уваги треба брати неперевірену іноді інформацію щодо готовності декількох десятків ракет. Але варто розуміти, що у ворога в запасі понад 1500 ракет. І якщо буде поставлено певне завдання, на думку полковника запасу ЗСУ, вони їх всі можуть запустити упродовж тижня хвилями. Питання у доцільності цього. Наразі не зрозуміло застосування навіть 60 ракет, тому що в Україні об'єктів, по яких могли б цілитися російські ракети, не залишилося у великій кількості, наголосив він. Психологічно натиснути на громадян, що живуть в Україні, не вдасться, тому що залишилися найстійкіші, які готові приймати удари рашистів і боротися із їхньою експансією. Тому українцям треба постійно бути готовим до ударів, особливо балістики, ракети «Іскандер», КН-23, «Кинжалів», «Орешник». Крилаті ракети не такі загрозливі, тому що можна визначити зліт літаків, що їх несуть, пуски, їхнє знаходження на ту українську територію та крилата ракета – легка ціль для нашої ППО, зазначив Роман Світан.
До слова, британська розвідка відзначила зміну РФ тактики завдання ракетних ударів по українській території на прикладі атаки, здійсненої 13 грудня 2024 року. Тоді ворог застосував приблизно 90 ракет і 180 БПЛА. У британській розвідці припустили, що росіяни із серпня 2024 року створювали запас озброєння між ударами, щоб розпочати більші, менш часті хвилі ударів, а не більш часті, менші атаки, які були на початку року.
Ну і крім того, з'являється деяка статистика від повітряних сил Збройних сил України, зокрема про те, що було вражено за тиждень. За тиждень українські пілоти знищили 49 повітряних цілей та завдали 30 ракетно-бомбових ударів по противнику. Крім того, йдеться про те, що тактична авіація повітряних сил здійснила 50 вильотів літаків на винищувальне прикриття та авіаційну підтримку угруповань військ. Українські пілоти знищили 49 повітряних цілей, завдали 30 ракетно-бомбових ударів по противнику, повідомили повітряні сили Збройних сил України у себе на офіційних сторінках. Крім того, також зазначається, що за вказаний період силами протиповітряної оборони збито близько 420 повітряних цілей армії агресора. Протягом тижня протиповітряною обороною збито 419 засобів повітряного нападу противника. Йдеться про 9 ракет різних типів, 370 ударних БПЛА типу «Шахед», 40 БПЛА інших типів, уточнили у Збройних силах України. Ну і крім того, як ми бачимо, вже з'являлася саме статистика збитих цілей за сьогодні, адже бачимо, що дійсно рашисти продовжують кожного дня тероризувати мирне населення нашої країни. І, зокрема, повітряні сили Збройних сил України дописали, що збито 2 керовані авіаційні ракети та 79 ворожих БПЛА. Вони зазначають, що 49 безпілотників не досягли цілей, тобто локаційно втрачені. На превеликий жаль, дійсно з'являється і повідомлення щодо наслідків цих атак, зокрема і на Київщині, адже внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено контактну мережу залізниці на Київщині. Що відомо з цього приводу, будемо далі обговорювати, адже окупанти вкотре атакували Київську область. Зокрема, зазнала пошкоджень і контактна мережа залізниці. Про це повідомляють і наші колеги із посиланням на Укрзалізницю. Вранці 6 січня стало відомо, що в Київській області внаслідок російського обстрілу пошкоджено контактну мережу залізниці. Вже о 7:48 Укрзалізниця заявила, що відновлено роботу і рух поїздів дільницею вже відкрили. Зауважимо, крім того, що цієї ночі на Київщині вкотре, на жаль, лунали вибухи. Адже бачимо, що дійсно велику увагу окупанти приділяють саме столиці нашої країни і Київщині також, адже досить часто залітають саме туди дрони та ракети. Повітряні сили попередили про ворожі дрони. В обласній військовій адміністрації дописували про роботу сил протиповітряної оборони. Повітряна тривога на Київщині тривала понад 5 годин. У поліції повідомили, що станом на 7:40 внаслідок російської атаки пошкоджено знову ж таки Цивільна інфраструктура. Йдеться про два приватні будинки, автомобіль та лінію електропередач. За попередніми даними, на щастя, все ж таки минулося без жертв. Ну і окрім того, також з'являлися кадри того, як це все відбувалося. Зокрема, поліція опублікувала наслідки атаки на Київщині, і поліція Київщини закликає жителів області під час повітряних тривог негайно прямувати до укриття і дотримуватися правил безпеки. Адже дійсно бачимо, що не шкодують вони свого залізяччя, запускають по території нашої країни як безпілотники, так балістичні ракети, крилаті ракети, калібри. Ми бачимо, що, на жаль, це відбувається кожного дня, тому потрібно реагувати на ті тривоги. Якщо у вашому регіоні все ж таки ці сигнали про повітряну тривогу лунають, обов'язково проходьте в найближче укриття, адже ваше життя і ваша безпека нині найголовніше. Ну а далі будемо говорити і про те, що відбувається на прикордонні нашої країни, адже бачимо, що дійсно напередодні з'являлося повідомлення щодо Курщини, саме які там наступальні дії проводять наші Збройні сили України. Проте, окрім того, також паралельно з'являлася інформація про те, що нібито й ворожа ДРГ заходила на територію України. Про це повідомили і в Сумській обласній військовій адміністрації. А що відомо з цього приводу, далі також будемо з вами обговорювати.
Ну а далі, власне, і говоримо про ці самі ворожі ДРГ, які намагалися перетинати кордон на Сумщині. І, власне, як повідомляють в обласній військовій адміністрації, війська РФ не перетинали кордон в регіоні, бо підрозділи Збройних сил України знищували окремі ворожі ДРГ. Про це в Фейсбуці написали представники обласної військової адміністрації. Зазначається, що перетин українського кордону російськими військами на території Сумщини не зафіксовано. Окремі ДРГ противника заходили на територію України, але на них своєчасно реагували підрозділи Сил оборони України. Також ВОВА нагадує, що в порівнянні з січнем минулого року кількість, тобто значно збільшилась кількість ударів артилерійськими та авіаційними засобами ураження. Лише за останні 5 днів по області зафіксовано 338 обстрілів. Порівняно з минулим роком це в 4 рази більше. Рашисти застосовують керовані авіабомби, FPV-дрони і безпілотні літальні апарати. Зокрема, FPV-дронами нанесено, тобто завдано 129 ударів за 5 днів лишень нинішнього 2025 року. Найбільше страждають населені пункти Сумського і Шосткинського районів. Зрозуміло, чим ближче до Росії, тим неспокійніший регіон, адже Росія – це ті, хто не дадуть спокійно жити нікому. Ну, хіба що коли віддаєш країну в тиху окупацію, за прикладом, наприклад, Білорусі, але знову ж таки є й свіжий приклад невизнаного Придністров'я. Багато, багато не буду говорити, знаю звідти людей, які моляться на Путіна, зокрема через те, що комунальні були дешеві. Так от тепер комунальних взагалі немає, коли Україна припинила транзит російського газу, то вже відразу колапс у невизнаному утворенні. Тим не менше, говоримо далі все ж таки про Україну найперше.
І далі командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко розповідає про ситуацію в зоні дії його підрозділу саме на Харківщині. Що там відбувається, наскільки напруженою є обстановка, з перших вуст давайте слухати.
Якщо казати про Харківщину, це напрямок Глибокого, 92-га штурмова бригада продовжує ефективно і надійно утримувати визначені рубежі і громити противника, не даваючи йому можливості пройти через наші бойові порядки. Рівнозначно тому, як і працює наш сусід зліва, справа, інші структурні підрозділи Сил оборони, що тримають цей відтинок смугу. Відповідно, максимально вдається виконувати завдання не тільки щодо знищення ворога, а й, зокрема, щодо утримання тих позицій, які наприкінці 24-го року 13-й бригаді оперативного призначення «Хартія», 92-й штурмовій бригаді спільними зусиллями вдалося вибити ворога і надійно на них закріпитися. Звісно, противник продовжує бути більш ніж активним. Зокрема, я зараз скажу про його диверсійно-розвідувальні групи, тому що так чи інакше їхня активність висока, зокрема і на тих відтинках, де зараз немає активних бойових дій. Ворог весь час промацує нас на предмет того, де може бути вузьке чи слабке місце. Але такого місця виявити ворогу не вдалося. І це забезпечено системною злагодженою роботою, друзі, нас з вами, нас як представників Сил оборони, вас як тих, хто залишився в Україні, продовжує працювати, сплачувати податки і підтримувати Сили оборони. Що стосується Куп'янщини. На Куп'янщині ситуація дещо більш динамічна з точки зору кількості противника, який в моменті вчиняє ударно-штурмові дії і технічних спроможностей ворога. Ворог активно застосовує легкоброньовану броньовану техніку. Ви зараз можете побачити на своїх екранах, як це відбувається. Противник вперед пускає важко броньовану техніку, переважно це танчик, зверху обварений так званими сараями з мангалами, завдання якого вогнева підтримка і здійснення заходів щодо розмінування. Перед ними переважно стоять трали. Позаду в колоні знаходиться легко броньований транспорт, такий як БМП, МТЛБ, зверху на якому знаходиться штурмова піхота противника від 5 до 7 штурмовиків на кожній машині. Завдання ворога максимально швидко, оперативно підійти до передньої лінії бойового зіткнення, вогневою міцю своїх машин прикрити піхоту, яка спішується, піхота перегруповується, намагається вибивати сили оборони з займаних позицій. Але за рахунок злагодженої роботи і об'єктивно це виглядає саме так, тому що дуже часто буває, коли виявляє один підрозділ, бере під спостереження інший, вогневі засоби двох-трьох підрозділів одночасно направлені в один квадрат, де рухається техніка противника, рівнозначно як засоби БПЛА. І таким чином спільними зусиллями ворог громиться. Останній штурм з залученням броньованої техніки був відбитий вчора. Противник задіяв 4 одиниці броньованої техніки в напрямку Загризова. Ворог намагається розширити той клин, який вийшов до населеного пункту Кругляківка, але своєчасно був виявлений і спільно з першою бригадою оперативного призначення Національної гвардії «Буревій» І також 77-ї десантно-штурмової ворога вдалося повною мірою знищити як техніку, так і відповідно живу силу. Динаміка бойових дій дуже-дуже інтенсивна. Там, де ворога не виходить технікою, він намагається впроваджувати заходи живою силою. В деяких місцях противнику необхідно долати до 10 кілометрів на поточний момент пішим ходом для того, щоб вийти до передньої лінії бойового зіткнення, перегрупуватися, вчинити ударно-штурмові дії. Із 10 піхотинців ворога, які виходять, до передньої лінії доходять 2-3. Займає позицію 1. І так потроху вони накопичуються, перегруповуються і намагаються далі впроваджувати ударно-штурмові дії. Де втрачаються по дорозі інші 10. Вони сходять з дистанції в зв'язку з вогневим впливом наших підрозділів. Більше того, сили оборони навчилися воювати як в наступі, так і в обороні. І певна кількість броньованої техніки противника знищується не тільки гарматами і безпілотними системами, а й, зокрема, за рахунок засідок наших штурмових піхотних підрозділів, які б'ють противника з ручних позицій і протитанковими засобами, і, зокрема, ручними гранатометами. Тому можна сказати з певністю, що ситуація надзвичайно складна і насичена, але спільною роботою тилу і фронту нас безпосередньо на передній лінії бойового зіткнення вдається зривати наміри противника.
Ну, а далі будемо говорити, власне, про ту ситуацію, яка складається на фронті, адже дійсно невтішні новини кожного дня з'являються щодо просування ворога на тому чи іншому відтинку фронту. Адже дійсно розуміємо, що вони мають багато живої сили, техніки, тому завдяки цьому і мають такі просування. Російські окупанти продовжують штурми по всій лінії фронту і мають успіхи на низці напрямків. Як повідомляє моніторинговий проєкт Deep State, який відстежує актуальну ситуацію на фронті, ворог має просування у Торецьку та ще кількох населених пунктах на Донбасі. Ворог просунувся в Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та Піщаного. Йдеться у повідомленні. Раніше у Deep State повідомили, що окупанти увірвалися до Єлизаветівки і висадили там свій десант. Також повідомлялося про штурмові дії окупантів на південно-східних околицях населеного пункту Воздвиженка, а також біля Баранівки та Тимофіївки, зазначали аналітики мапи Deep State. Крім того, нагадаємо, що в той же час Збройні сили України пішли у наступ на кількох ділянках фронту у Курській області РФ. Для ворога ця операція виявилася несподіваною. Міноборони РФ визнали новий наступ Збройних сил України в Курській області. Зокрема, і російський воєнкор Роман Альохін наголосив, що Збройні сили України почали просування в північно-східному напрямку від Суджі, націлившись на район Великого Солдатського. Водночас росіяни в Курській області проводять наступ на населені пункти Мала Локня, а також Леонідівка. От такі новини з'являються саме від аналітиків мапи Deep State. Крім того, будемо говорити про те, що відбувається насамперед на території нашої країни, зокрема поблизу Покровська, адже дійсно бачимо, що Покровський напрямок нині залишається одним із найгарячіших, якщо оглянути на зведення від Генштабу Збройних сил України по кількості тих боєзіткнень, які відбуваються на тому чи іншому відтинку фронту. Так от будемо говорити про ту тактику, яку рашисти використовують саме на Покровському напрямку.
Адже російські війська продовжують просуватися, на жаль, на Донеччині, особливо загрозлива ситуація створюється на Покровському напрямку, де ворог вдається до тактики, яку він використовував раніше під час захоплення населених пунктів. Росіяни спрямовують свої зусилля на окупацію Покровська, але вони не йдуть у лобові атаки, а намагаються обійти місто з різних боків. Про це розповів і екс-співробітник СБУ, перепрошую, Іван Ступак, зазначивши, що ці дії противника є доволі таки небезпечними. Оскільки це загрозлива тактика, проте вона не нова. Росія активно її відпрацьовувала та відточила, а зараз вдосконалює, наголосив він. Раніше ж ворог застосовував цю тактику, коли обходив Селідове, Вугледар, Курахівку. І зараз Велику Новосілку, яку росіяни намагаються взяти в кліщі. Для противника, за його словами, на Донеччині з 2024 року залишаються незмінними два великих стратегічних напрямки. Те, що залишилося від міста Курахова, де у ворога велике скупчення сил і там найбільша кількість боєзіткнень. Далі місто Покровськ. Ну і крім того, також за словами екс-співробітника СБУ, якщо подивитися на мапу, то можна побачити, що росіяни намагаються обійти Покровськ зліва та перерізати дорогу, яка сполучається з Дніпропетровською областю. Далі цитую, що припускає Іван Ступак. Якщо подивитися ще масштабніше і простежити за напрямками руху російських військ, зокрема на Часів Яр, то можна побачити, що ці напрямки мають об'єднатися приблизно в районі Дружківки. Росіяни спробують зробити велику дугу, і тоді декілька сотень, а може й тисяч квадратних кілометрів території України, ймовірно, опиниться у великому котлі. Це, на його думку, можливо, найбільш реальний варіант, який Росія спробує реалізувати.